Знаю, ми з тобою будемо готуватись до відповідального батьківства. Ну, а якщо конкретно, то будемо сьогодні прокачувати квадріцепс. Для цього нам знадобиться з тобою упор і гантелька. З приводу гантельки. Ми можемо з тобою обрати різні хвати. І сьогодні я пропоную обрати саме відповідальне батьківство. Тобто твоя задача буде тримати максимально близько до себе гантельку. Коли ти зайдеш в упор, тобі потрібно буде сідати максимально назад, утримуючи в руках гантельку, немов маленьку дитинку. Давай покажу, як це виглядає в упорі. Ми заходимо з тобою в тренажер, ніжки розміщуємо під валиком. Твої ніжки мають бути на ширині кульшових суглобів. Фіксуєш кор, зводиш лопатки, дивишся на себе красивого, сідаєш ніби на стільчик 90 градусів, видих, за рахунок квадріцепсу встаєш нагору. Розтягли м'яз, скоротили. Важливо до кінця не вставати, щоб наш цільовий м'яз весь час був під навантаженням. І надважливо наше маленьке чадо, яке знаходиться вже 6.
А скільки кілограм чадо? Ого.
Видих. І таким чином пропрацьовуємо з тобою наш квадріцепс. Легких тренувань!